Річниця бою під Крутами, і у Львові, тут на Личаківському кладовищі, похований Ігор Лоський, якому тоді було вісімнадцять років, який брав участь у бої під Крутами, який протистояв більшовицькій армії, до речі, регулярні війська і тих триста українських студентів, які дійсно проявили справжній український героїзм і патріотизм. І тут є декілька висновків з цього. Перший, найбільш важливий, що людина, яка сильна духом, людина, яка сильна ідеєю, вона нічого не боїться. Ні більшовицьких регулярних військ, ні зброї. Вона йде і захищає. Вона захищає свою країну, вона захищає своє майбутнє. Але другий висновок більш трагічний. Це те, що ми, як правило, завжди воюємо, і ця війна не закінчується перемогою. То я хочу, щоб, по-перше, ми не воювали, а по-друге, щоб ми завжди отримували перемогу. І кидати студентів проти регулярних військ – це те саме, що сьогодні демократичні сили, непідготовлені демократичні сили, ну, воюють з фактично певним прообразом ка пе ер ес, що є сьогодні партія регіонів. Тому, по-перше, ми повинні бути підготовлені, підготовлені морально, підготовлені духовно, підготовлені фізично і підготовлені розумово, для того, щоб перемагати. Перемога – оце є запорука того, щоб зміни в Україні відбулися.